Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати на нашому занятті. Коти, котики, пухнастики. Скільки позитивних емоцій викликають ці слова. Ці тваринки приносять нам багато тепла і затишку. Без цих пухнастиків ми не уявляємо свого життя. І зараз я розповім декілька цікавих фактів про наших улюбленців. Вуса у котів виконують функцію навігатора. Завдяки вусам коти можуть орієнтуватися навіть у темряві. У кожного котика свій відбиток носика, який ніколи не повторюється. Коти дуже рідко нявкають один до одного, так вони зазвичай звертаються до людей. Коти виробляють сто різних звуків. Коти можуть повернутися у свій дім, долаючи величезні відстані. Як вони це роблять, залишається таємницею. Якщо уважно придивитися до котів, то можна помітити, що голова у котика кругла, а тіло має овальну форму. Тож сьогодні будемо малювати котика, використовуючи овал і круг. Давайте поглянемо, що у котика є на голові. Так, в котика є вушка трикутної форми, є оченята, носик, ротик і вуса. Що ще є у котика? Так, чотири лапки і хвостик. Котики бувають різних кольорів. Я сьогодні намалюю рудого котика, а ви можете обрати інші кольори. А зараз розімнемо наші пальчики і нумо до роботи.
Тихо-тихо ходить котик. Має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, а не гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй.
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. М'явкав напружено, певно застуджений, погляд одинокий на чотири боки. Кажу вам, а стрибнув на руки сам. Так, це правда. Важив, мабуть, що грам. Сьогодні котика малого принесла я додому Свого тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Милий, гарнесенький, такий малесенький, плямочки на тілі, вуха чорно-білі, кажу вам, а стрибнув на руки сам. Так, це правда, важив, мабуть, що грам. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Тато, мама, то не є така драма. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом.
Ось такий миленький котик вийшов у мене, а я чекаю на фото ваших робіт, бажаю гарного настрою і натхнення. До скорих зустрічей, до побачення!